Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. У нас вчора снігу, ну, майже не було, сліду не залишилося, а сьогодні, дивіться, знову зима, сніжок, але там на нулю стоїть. Така, мені треба перейти, я вирішила пройтися через парк. Якраз і вам щось познімаю, бо я знаю, мене дивляться люди, які колись тут мешкали, або мешкають, або були. Так що йдемо, прогуляємося. Дітки там, бачила, на санках катаються. І щось таке прохолодно стає. Все в снігу. Так, а ми йдемо разом з вами далі. Зараз підемо до озера, там подивимося, що там робиться. У нас місто. Зараз трошки буде такої прогулянки. А дома все-таки приїду і чекає мене готування. Десь в мене там холодець ще вариться. Ще і дома є чим позайматися. Я рукавички забула. Ну нічого, поки не дуже змерзла, але так уже не тепло. Так, дійшла я вже сюди. Тут біля озера вітер, то так прохолодно. Так гарно. Сніжком все притрусило. Вчора дощ ішов, сьогодні вже зима. Вже дітки на санках знову катаються. Тут повинно бути багато голубів. Зараз подивимося, є вони чи нема. Є. Так, головне телефон тримати. О, голуби. Їх влітку дуже тут багато. А, і зараз там он є. Зараз підійдемо. У мене, до речі, колись тато тримав отаких, ну, можливо, не таких, але таких гарненьких, пам'ятаю, голубів. Я в дитинстві навіть їла їх. Смачні були. А зараз би не їла. Так, в мене для вас нічого немає. Одні тільки таблетки, вон, бажаємо здоров'я. Так що і вам всім бажаю здоров'я, бо зараз здоров'я дуже дорого коштує. І не бояться, вже звикли до людей.
Курличу чи як. Так, в мене вже рука примерзла до телефона, треба розвертатися, ще зайти в магазин і йти додому вже. Йти додому, до маршрутки йти. Так що залишайтесь на каналі, зустрінемось уже, коли я буду вдома і будемо разом з вами щось готувати і їсти. Друзі, я вже вдома, поки Маринка гуляла, відпочивала, прийшла додому, а Максим тут працює. Ми не збирались поки, чесно кажучи, у нас натхнення якось не було. Тут залишилося трошечки всього до того, щоб можна тут щось таке вже було, чистові роботи робити. Оце я зайшла, а Максим вже більшу половину стелі заштукатурив. Це на пінопласт іде ця клеюча суміш, обов'язково, щоб сітка ця не відпала. Потім сітка і знову клеюча суміш. А потім уже, ну, ну ж, видно, де цей профіль буде кріпитись гіпсокартон. Нам багато хто задавав питання, чого не хочете натяжну стелю. Але ми планували, а потім чогось Максим, <laughs> я не знаю, що він переживає, сказав, що там двері будуть відкриватися, можливо, буде він ходити, бо в нас таке було, ми як переїхали сюди, то в нас там була натяжна стеля, і якось вона дуже ходором ходила. Чи, можливо, так її встановили. Ну, коротше, передумали ми. То буде в нас гіпсокартон. Тут нам і залишилося, ну, це гіпсокартон на стелю. І все, поштукатурить, що тут стелю, що на кухні. І отут стінка ось. І можна вже навіть би було б в цій кімнаті клеїти шпалери. Або цю робить декоративну шпаклівку. Щось у нас останнім часом якось руки ні до чого не піднімаються, воно. Не знаю, щось завтра буде. То поки якось так, поки ми <laughs> набираємося натхнення, так сказати. А тут що прибирала, я ще не прибирала, дивіться. Хто ж пам'ятає, я показувала ось недавно відео, що виносила. Більшу, ну, не більшу половину, але я й повиносила. І склала в куточок. А Максим уже з куточка. То те йому треба, то те йому треба. Ну, кудись уже буде потім діватись.
У нього так швидко виходить, я б оце тут, напевно, півдня по один метр на метр робила. Це взагалі ми так і думали, що завтра, можливо, б я оце спробувала робити. А він молодець який. Думає, чого то жінку напрягати, сам зроблю. <laughs> Чи не так ти подумав?
І потім.
Бач, молодець. А я ще, крім того, що в аптеку заходила, зайшла, у нас же ж є акваріум, і ось для рибок купила. Правда, не було того, що ми завжди. Ну, взяла, що є, щоб вони голодні не сиділи. Так, потім це я ще посилочка мені з насінням, там, де я замовляла з сайту, було відео, я ще не отримала, вона тільки йде десь, буде після, ну, в середині цього тижня. А це я там декілька пакетиків замовила в Епіцентрі. У нас є точка видачі і пішла, а мені тільки дали чотири, не все, що я замовляла. Сказали, що десь воно загубилось. Ну, загубилось, то й загубилося. Гроші вони взяли тільки за чотири пакетики. Так, ось перець отакий. Потім ось цибуля Exhibition. Я колись її садила, але вже років з два ні. Потім капуста агресор і капуста мегатон. Ну, це ще не вся капуста, там ще посилочка прийде. А це зайшла в магазин іще і взяла ось перець айвенго. Потім отакий огірочок, отакий кавунчик і отака капуста. Капусту, я казала, буду тільки агресор садити. Ну, там мені прийде велика пачечка, а це так. Посажу, щоб було. Чи свиням, чи ще щось. Так. І тут взяла ще ось білозірка перчик. Ну, він такий, як на цьому, як на базарі продають. Таким кольором. І тут двісті грам цей кормовий буряк. Ось, так що потім, як прийде посилка з рештою насіння, буде великий огляд, а це так. А це я вчора в відео обіцяла показати вам калач з морозилки. Він вже там майже місяць. Я говорила, що я зберігаю так хліб в основному, але і калач в тому році так спробувала, і це. І ось він розмерзся. Його можна навіть було і не ставити в мікрохвильовку, він також такий м'якенький був. А це ось розмерзся. Я його в мікрохвильовку, і він такий ароматний, наче тільки з духовки його витягли. Зараз спробуємо з чаєм. Ось я врізала, він м'якенький, я ж кажу, дивіться, що з духовки. І ароматний такий ще. Я в тісто додаю лимон, і сік, і цедру, то так воно пахне. Зараз будемо пити чайок. А, аромати які смачні. Це я просто голодна приїхала.
Максим вже закінчує, а я щось ходжу, нічого такого не роблю, але зібралася і думаю, там вже холодець доварився. Треба йти їсти готувати. Ну, як нічого не роблю, я там Женькою трохи займалася. Тут таблеточку, тут ще щось. І день так сьогодні пройшов швидко. А я готую їсти. У мене вже холодець навіть застиг, я його в літню кухню винесла, то тільки що ходила, вже можна заносити назад в хату і встановлювати в холодильник. Зараз замішую ось тісто, це тісто на основі сиру. Воно таке виходить, як пісочне, але набагато м'якіше. Сюди треба сир кисломолочний сто вісімдесят грам, але я сюди беру, ну, не домашній, домашній мені шкода такий. Або купую, або із купованого молока сама роблю. Потім яйце одне, ванільний цукор, сода або розпушувач, одна чайна ложечка, масло вісімдесят грам. У мене сьогодні це смалець, жир, цукор вісімдесят грам, ну і борошно, щоб замісити, щоб можна було робити таке, як на рогалики, але сьогодні це будуть а, ці такі рулетики. Ось смалець додала, зараз розмішаю, замішаємо і будемо робити. Я думала, буду сьогодні знімати, що я тут виробляю, але якось в мене так голова болить. Напевно, і до мене вірусняк добирається, то все швиденько, швиденько. Я вже супчик зварила, макаронки, оце залишилось вінігрет накришити і випічка. І все на сьогодні. А я на своєму улюбленому місці, бо в прямому ефірі дуже часто запитуються, чого ви саме тут сидите. Бо тут, коли я знімаю, освітлення хороше. Якраз падає туди, куди треба. Якщо я сяду з іншої сторони, буде темно, і там, там взагалі темно, так що тут. Поки так, треба щось буде думати з освітленням, щоб було з усіх сторон гарно знімати. Хоча тут лампочку я сюди вкрутила таку дебелу, але і її не вистачає. У мене на сьогодні останній ривок, так сказати. Зараз наріжу овочі на вінігрет і все, можна йти відпочивати. Зараз ще духовка вимкнеться з цим, з булочками. Думала рогалики закрутити, але ні. Такі рулетики, я їх порізала, то такі булочки вийшли з малиновим варенням. Оце з вінігретом закінчу і все.
Я наготувала їсти, просто ж кажу, не знімала, бо якось швиденько, все швиденько, то й так. Я суп приготувала з цими сирками, потім макарони. У нас там ще й м'яско є. І холодець, до речі, холодець, я бульйон куштувала, такий смачний вийшов. Він ото сам по собі варився сьогодні цілий день. Коли стараєшся, дивишся, бігаєш за ним. Бігаєш за ним, ну, до нього бігаєш. То він такий, ну, то солі не вистачає, то ще щось, а це накидала та й поїхала собі. А він варився і такий, до речі, смачний вийшов. Завтра вже будемо куштувати. Бо Женя дуже сам бульйончик полюбляє. То дійшли руки до холодцю. Все, вінігрет готовий. Отакі от завитушки також готові. Такі вони швиденькі, але тісто це смачненьке, воно м'якеньке. Отак от. Ось так пройшов у нас суботній день. Дуже швидко, тільки був ранок, <laughs> вже он десята година вечора. Так що треба йти відпочивати. І ви відпочивайте, бо коли ви будете дивитися, то це вже буде вечір неділі. Треба відпочити перед робочим тижнем. Всього вам доброго. Дякую, що дивились мене, і до нових зустрічей. Пока-пока.